Минає час, минають люди, ми всі ждемо того, що буде. І кажем всі: давно вже час, щоб воля та прийшла й до нас, а все її нема. Не йде. А час не жде, а час не жде. А час не жде, а час летить, а серце змучене болить.
Бо довгий гніт минулих днів його украй вже пригнітив, і тяжко так, що, може, ми гіркими плакали б слізьми, якби не гніт цей днів тяжких, щоб нас на довгий час усіх.
І от слід навіть з мук навчив ховать в душі без сліз і слів. І так на світі живемо, на плечах лихо несемо. І доки будемо так жить, ніхто не скаже, все мовчить.